Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський губернатор окупованого Севастополя Михайло Развожаєв сьогодні повідомляв, як російській системі протиповітряної оборони вдалося впоратися з атакою безпілотників на окуповане росіянами українське місто. І не мов би ця система протиповітряної оборони спрацювала і не дала знищити Балаклавську теплоелектростанцію. Однак вже той факт, що у Севастополі визнають, що змушені боротися із атаками на інфраструктурні об'єкти, ймовірно, мова йшла не стільки про теплоелектростанцію, скільки про військові об'єкти в окупованому місті, вже говорить про те, що і на території самого Криму росіяни та їхні найманці не можуть відчувати якийсь спокій. Адже, як відомо, зовсім недавно російське політичне керівництво було у жасі у зв'язку з атакою також безпілотників на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, які були розташовані у бухті окупованого Севастополя. Про те, що реально відбулося із злочинним контингентом, який назвати флотом може тільки той, хто не знає про його справжню історію і про роль окупаційної армії в анексії Криму. Тоді, як відомо, це так розлютило Володимира Путіна, що він навіть спробував використати атаку на кораблі Чорноморського флоту у Севастополі для того, щоб вийти з зернової угоди. Щоправда, і це російському керманичу не вдалося зробити, щоб не увійти в конфлікти з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Але цікаво, що якщо у ситуації з Україною Путіну вдалося запобігти конфлікту з Ердоганом, у ситуації з Сірією, здається, російські і турецькі інтереси починають реально бути протилежними. І президент Туреччини вже зараз говорить про невиконання Російською Федерацією своїх обіцянок, пов'язаних із зонами безпеки на території Сірії. І про те, що Туреччина може у будь-який момент здійснити наземну операцію на території цієї країни, яка знаходиться зараз під серйозним впливом Російської Федерації і Ірану, щоб забезпечити свою безпеку. Хоча у Міністерстві оборони Російської Федерації зараз намагаються не загострювати стосунків із Анкарою і кажуть, що Туреччина має повне право на забезпечення своїх інтересів, все ж таки наземна операція турецьких збройних сил може серйозно вдатися в знаки не тільки на інтересах турецьких курдів, які контролюють певну частину території Сирії, але й на інтересах самого режиму президента Сирії Башара Асада, який, як відомо, є маріонеткою російського та іранського авторитарних режимів і фактично керує Сирією саме завдяки воєнній допомогі росіян та іранців. І тут турецькі збройні сили, як це було у першій фазі війни в Сирії, можуть зустрітися із російською армією. А це, у свою чергу, змінить диспозицію і у війні Росії з Україною. І Реджеп Таїп Ердоган тоді вже перестане бути посередником у цій війні, а буде готовий продемонструвати своє протистояння із Володимиром Путіним і на іншій ділянці, де зустрічаються інтереси Москви і Анкари. Так що розвиток подій може бути досить цікавим, як бачимо. Як ми і говорили у перші тижні російсько-української війни, чим довше вона буде продовжуватися, тим більше глобальних конфліктів вона буде викликати. І от зараз ми вже знаємо, що у Ізраїлі дуже незадоволені самим фактом постачання іранських дронів для російської армії і побоюються, що Іран використовує ці поставки для того, щоб випробувати зброю для подальшої війни на Близькому Сході. А Туреччина незадоволена тим, як Російська Федерація діє у Сирії і, звичайно, може використати ситуацію хоча б тому, що російський військовий контингент у Сирії значно послаблений тим, що велика частина військовослужбовців зараз змушена воювати на фронтах війни Росії з Україною. І таким чином всюди, де Росія сподівалася мати союзників і перевагу, всюди, де вона намагалася маневрувати між різними інтересами ворогуючих країн, вона зазнає геополітичного фіаско. Теж абсолютно нормальна ситуація, пов'язана із амбіціями Володимира Путіна і його, я б так сказав, політичною ефективністю. Але замість політичної ефективності Путін демонструє ефективність людожера. І це пов'язано насамперед із ударами по українській енергетичній інфраструктурі. Очевидно, що російський правитель хотів зробити все можливе, щоб позбавити українців нормального життя в зимові місяці. Зараз продовжують обговорювати ці удари, які були нанесені Росією. Однак все більше і більше експертів схиляються до тієї точки зору, що хоча з відключеннями українській енергосистемі, а значить і громадянам України доведеться проіснувати аж до наступної весни, все ж таки Росії не вдалося добитися того апокаліпсису, на який розраховував президент Російської Федерації Володимир Путін, коли починав свої злочинні дії проти української держави і планував кількість масованих атак на українську енергетичну інфраструктуру. Є абсолютно очевидним те, що росіяни дійсно розраховували і на такий апокаліпсис, і на те, що внаслідок їхніх ворожих дій український уряд під тиском власного населення, до речі, яке вийде на вулиці з закликами «припиніть війну з Володимиром Путіним і зробіть все, що він хоче», що український уряд капітулює перед російським президентом. Тепер, коли цього не вийшло, росіяни намагаються відіграватися хоча б на територіях, які вони залишили, зазнаючи воєнних поразок. Хоча б після того, як звільнили Херсон, ми бачимо, що росіяни почали масовані обстріли цього українського міста. Ніби це не обласний центр Російської Федерації, як записано в Конституції Росії. І от є досить цікавим. А якщо б якісь ворожі війська, ну скажімо, українські чи марсіанські, захопили Брянськ чи Курськ, росіяни теж рівняли б їх з землею, ці два міста, тільки щоб показати ворогу, що вони нічого не бояться і готові стріляти з ракет в будь-яке місця. В принципі, чого я запитую? Під час Другої світової війни полководці Сталіна абсолютно спокійно знищували радянські міста, коли це допомагало більш швидкому просуванню військ, і абсолютно не думали про цивільне населення. Неповага до людського життя є головною частиною російської політики. І, можливо, саме тому для Володимира Путіна цікавими є не люди, а території. Втім, не тільки для одного Володимира Путіна. Сьогоднішній скандал навколо очільника угорського уряду Віктора Орбана також демонструє, що навіть серед європейських політиків є люди, яким цікаві саме території, а не громадяни. Орбан одягнув на футбольну трансляцію шалик, на якому можна було побачити не кордони сучасної Угорщини, а так би мовити, кордони так званої Великої Угорщини, яка включає в себе території багатьох європейських країн, у тому числі й України. І, звичайно, в Україні цей невдалий політичний жарт, якщо це взагалі жарт очільника угорського уряду, викликав найбільшу реакцію, тому що Україна зараз веде боротьбу за свою територіальну цілісність з кривавою бандитською Російською Федерацією. Звичайно, можна сказати, що Угорщина не діє як Росія, що Росія намагається відібрати свої території силою, а Угорщина просто дозволяє собі ось випускати такі шалики. І Коли Угорщина вступала до Європейського Союзу і до НАТО, як відомо, ця країна давала зобов'язання не мати жодних територіальних претензій до жодної з країн. І, звичайно, коли Орбан одягає шалик, на якому ще й кордони країн-членів НАТО продемонстровані, Європейського Союзу, тих самих організацій, до яких входить Угорщина, це говорить про те, що прем'єр-міністр Угорщини просто втратив політичний смак. Однак, як на мене, Орбан прекрасно знає, що він робить. Адже цей епатажний політик, відомий своїми особливими особистими стосунками з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, насамперед дбає про свій електорат. Ну, будуть якісь заяви, які почують угорські посли, сподіваюсь, не тільки у Міністерстві закордонних справ України. Ну, знову скажуть про те, що Орбан поводиться не так, як слід поводитися поважному політичному діячеві. Однак угорські виборці оцінять цю повагу свого кумира до кордонів Великої Угорщини. Можливо, проголосують за нього наступного разу. Адже питання тут не тільки у політичному здоров'ї самого Віктора Орбана, питання і у здоров'ї угорського суспільства. Якщо суспільство чогось не приймає, цього не відбувається. І це, до речі, і українського суспільства стосується. Сьогодні всі ми обговорювали обшуки на території Києво-Печерської лаври у священиків Української православної церкви Московського патріархату. І Служба безпеки України вже не вперше приходить до священства У П Ц Московського патріархату, маючи на увазі зв'язок цих людей з державою-агресором. Однак виникає питання, а чого ще бажати від релігійної організації, канонічний центр якої знаходиться саме на території держави-агресора, цієї самої держави, яка поставила собі метою знищення незалежної України, вигнання українців з їхніх споконвічних земель. Чого хотіти від релігійної організації, яка вважає своїм пастором і поминає ще в багатьох місцях патріарха Московської всієї Росії Кирила, справжнього воєнного злочинця, який у своїх проповідях, як сатана, закликає до війни і вбивства. І так роблять велика кількість так званих священиків так званої Російської православної церкви, яка перетворилася на дику секту прихильників смерті. І, звичайно, в цій ситуації, коли в Україні є канонічна церква, Православна церква України, яка отримала томос з рук Константинопольського патріарха, церква пов'язана із Росією, із руйнуванням, із вбивствами, із пропагандою війни, просто мала б не існувати. Однак вона існує не тому, що в ній є священники, які мають якісь особливі зв'язки із Російською православною церквою, а тому, що є величезна кількість мірян, які закривають очі, І затикають вуха, тільки щоб не знати правдивої інформації про ці будинки, ну, добре, назвемо їх храмами, але від цього нічого не змінюється, до яких вони ходять молитися. І я думаю, що все це залежить саме від здоров'я українського суспільства як такого і від реальних дій української держави на забезпечення своєї безпеки. У Латвії, скажімо, як відомо, просто почали вимагати від Латвійської православної церкви повністю і остаточно відокремитися від Російської православної церкви. І це далося в знаки після ухвалення відповідних законів Латвійським сеймом. Латвійська православна церква після цього законодавства звернулася до патріарха Московської всієї Русі Кирила із проханням про автокефалію. Звичайно, після відмови Кирила зможе звернутися до Константинопольського патріарха і цю автокефалію отримати. Однак важливо, щоб у Латвії, як і в Україні, не залишилося церковних організацій, пов'язаних із злочинною Росією, із злочинним Кирилом, із злочинним Путіним, із усією цією бандою злочинців, які бажають своїй пастві тільки одного – смерті від ракетних ударів. І ракетні удари не стають кращими і приємнішими, якщо за них молиться патріарх Московський чи представники його найближчого криміналізованого оточення. Адже бандит в рясі нічим не відрізняється від бандита у цивільному. І ми можемо зараз говорити про симбіоз Федеральної служби безпеки Російської Федерації і Російської православної церкви як двох організацій, які бажають Україні тільки одного – зла. А із злом потрібно боротися, так як це роблять українські збройні сили. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!